Слава Богу! Я хочу прочитати від книги пророка Йони, друга глава з першого по одинадцятого віршику. І призначив Господь велику рибу, щоб вона проковтнула Йону. І був Йона всередині цієї риби три дні та три ночі. І молився Йона до Господа Бога свого з утроби тієї риби, та й казав: Я кликав з, з нещастя свого до Господа, і відповідав він мені. І з нутра Шеолу кричав я, і почув ти мій голос. І ти кинув мене в глибочень у серце моря, і потік оточив був мене. Усі хвилі твої та буруни твої надо мною пройшли. І сказав я: я вигнаний з-перед очей твоїх, проте ще побачу я храм твій святий. Вода аж по душу мене обгорнула, безодня мене оточила, очерет обвиває кругом мою голову. Я зійшов аж до споду гори, а земля її засуви стала за мною навіки. Ти підіймеш із ями життя моє, Господи Боже ти мій. Як у мені обмлівала душа моя, о Господа я спогадаю, і молитва моя ця до тебе долинула, до храму святого Твого. Ті, що тримаються марних божків, свого милосердя кидають, а я голосною подякою принесу тобі жертву, про що присягав я, те виконаю, спасіння у Господа. І Господь звелів рибі, і вона викинула Йону на суходіл. Коли Йона був кинутий у море, Бог звелів великому киту проковтнути його. Три дні і три ночі Йона перебував всередині кита. Тепер він мав багато часу, щоб усе обмірковувати. Під час цього моменту Йона приносив Богові щиру жертву хвали і подяки. І Бог почав діяти про його визволення. До цього моменту з Йоною відбулося сім чудес. Бог, Бог навів великий шторм, скерував, щоб жереб впав на Йону, втихомирив море, послав рибу проковтнути його, три дні зберігав його живим всередині риби, звелів рибі транспортувати його до берега і викинути на сушу. Це біблійний урок є великим прикладом для нас, щоб нам мати надію і ніколи не потрібно втрачати надію навіть у безвихідних ситуаціях. Подібно до Йони ми повинні кликати до Бога про Його милість і допомогу і довіряти своє життя в Його руки. Амінь.